Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 26 лютого, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погодка сьогодні, на жаль, не дуже сприяє, будемо показувати салони по можливості. Також хочу сказати, що ми по можливості знімаємо ті автомобілі, які ви просите. Але ринок кожен раз інакший, тому часто не виходить знайти те, що, наприклад, більшість підписників просять. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А7 в універсалі 17-го року, 13 700 ціна, 1,6 дизель, 115 кінських сил, автоматична коробка передач, авто без підкрасів, 200 тисяч пробіг. Так, номер 050 373 64 66. Так, швиденько, щоб не замочити. Так виглядає. Є мультикермо. Стан має бути вам видно. Так, просите педальки показувати. Автоматична коробка. Так, бачите, LED-монітор. Так, і так, клімат-контроль. Дякую. Фаркоп і парктроніки. Рено Меган. Дев'ятий рік, 6600 ціна буде що торг, 1,5 дизель, свіжопригнане авто. Номер 097 701 26 76. Так, коробка механічна, шестиступенева. Так, стан, напевно, вам не вона в чохлах не буде видно. Так, клімат-контроль. Далі нічого не розгледіти, на жаль. Октавія А5 в універсалі 12-го року, 7300 ціна, 1,6 дизель, 177 тисяч пробіг, номер 050 175 07 59. Так виглядає. Так, там не дуже видно.
Четвертий гольф універсалі, четвертий рік, 5 тисяч ціна, 1,6 бензин MPI, 105 кінських сил, 233 тисячі пробіг, номер 097 723 49 84. Так, в салоні. Так, приблизно буде вам видно стан сидіння. Так, є фаркоп. Б6 в універсалі 7-го року, 6250 ціна, свіжопригнане авто, 2-літровий дизельний двигун, 130 кінських сил, 295 тисяч пробіг, номер 068 906 14 49. Так, є кондиціонер, підігрів сидінь, круїз-контроль, так, електрика. Так, салон світлий. Трошки буде вам видно. О, дякую дуже вам. Так, стан сидіння видно. Мультикермо. Підігрів сидінь. Воно все виглядає. Дача Сандеро. 14 рік. 4950 ціна, свіжопригнане авто. Так, розхід газу, бачите, 7 літрів на 100 кілометрів. Так, економно. Тут номер буде ще торг, номер телефону видно добре. А який об'єм двигуна?
1,2.
1,2. Так, швиденько показую, щоб салон не замочити. П'ятиступенева механіка. Так, продовжуємо зйомку, перепрошую. Так вона виглядає по колу.
Газ, бензин.
Октавія А7 15-го року, 10 500 ціна. 1,6 дизель, 81 кВт, 268 тисяч пробіг, номер 099 112 55 62. То ваше авто? Дуже сильно затоноване. Хоч би коробку заглянути. На жаль, не буде видно. Уточнити все у власника за тим номером. Так, надійшов власник, швиденько показую, як воно виглядає в салоні. Так, п'ятиступенева механіка. Так, от кондиціонер. Дякую.
Шкода Фабія в універсалі 7-го року, 5200 ціна, свіжопригнане авто, 1,4 бензин, автоматична коробка передач. Так, номер має бути вам видно. Так, спробую показати. Так вона виглядає. B7 Passat в універсалі 12-го року, 10 500 ціна, 1,6 дизель, 236 тисяч пробіг. Так, зараз власника номер спитаємо. Кажіть номер. 0 098
098 839 11 73.
839 11 73. Так, коробка шестиступенева механіка. Так, клімат і підігріви сидінь. Так, дякую, гарно продати. Volkswagen Golf Plus. Рідко вони трапляються на ринках. Восьмий рік, 8200 ціна, 1,9 дизель, турбодизель, автоматична коробка передач. 210 тисяч пробіг. Можна показати всередині, так? Так, з дозволу власника.
Там пробіг якраз на прибори можете зняти.
Так, зараз. Так, авто в чохлах не буде видно. Так, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так. І фаркоп.
Погода така, що.
Mazda 6 14-го року. Це у нас американська версія, 10 700 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка передач. 154 тисячі пробіг, номер 097 946 27 22. Шкіряний чорний салон.
Давайте двері на зйомку, хлопці.
Так виглядає. Так, часто просите такі компактні міські малолітражні автомобілі. Знайшли Peugeot 107 10-го року, 4300 ціна, розхід 4,5 на 100 км, літровий бензиновий двигун, 180 тисяч пробіг, номер 050 295 71 31. П'ятиступенева механіка. Так, сидіння буде вам трошки видно, як виглядає салон.
Audi A6 в седані. 13-го року, 14 400 ціна. Трьохлітровий бензин. Так, буде ще торг по автомобілю. Номер видно добре, 178 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Свариться. Так, підігріви, клімат. Так, є люк. Сьомий гольф універсалі 13-го року, 10 700 ціна, буде ще торг. 1,6 дизель, 110 кінських сил, 216 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Фаркоп. Шкода Фабія в універсалі 10-го року, 5650 ціна, 1,6 дизель, 252 тисячі пробіг, номер 068 749 00 38. Так. Коробка, напевно, механічна, але сильно затоноване авто.